Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Jeep Grand Cherokee, автомобіль 2011 року, обладнаний 3-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач та системою повного приводу. Має тонований задній ряд вікон, багажник на даху, 22 гуму на легкосплавних дисках, електропривід багажного відділення, парктроніки спереді та ззаді, сабвуфер, ось такий фонарик, до речі, оригінальний, розетка на 12 вольт, шторка. Багажник закривається як з кнопки багажного відділення, так і в салоні з водійського місця, так і з ключа. По салону чудовий шкіряний салон, там чорного кольору, є ось такий підстаканник, дах панорамний, підігрів задніх сидінь, карти в чудовому стані, передній ряд сидінь, електрорегулювання, пам'ять сидінь, повний електропакет, підігрів зеркал, мультифункціональне кермо, вибір режимів, декілька режимів, також вибір підвіски, пневматична підвіска, клімат-контроль, підігрів та вентиляція сидінь, мультимедіа, підігрів керма, кнопка старт-стоп. Зазначений пробіг автомобіля 242 тисячі. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, звертайтеся до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також діють програми лізінгу та трейдину. Всім гарного дня!